Зараз ми зателефонуємо начальнику управління культури, туризму та охорони культурної спадщини Дарницького району Лузі Юрію Константиновичу, який на сайті Дарниця крапка орг обіцяв влаштувати екскурсію по аварійному дому культури Дарниця.
Алло.
Доброго дня!
Доброго дня.
Юрій Константинович?
Да.
Турбує вас, я мешканець Дарницького району. Прочитав, прочитав ваш коментар, е, оставлений на сайті Дарниця крапка орг щодо екскурсії в Дом культури Дарниця.
Культури Дарниця, да, слухаю вас.
Хоч е, є таке бажання подивитись.
Будь ласка, під'їжджайте.
А куди під'їжджати?
Е, Заслонова вісімнадцять, будинок культури Дарниця. Коли ви будете, попередньо мене наберіть, я під'їду.
Е, скажіть, будь ласка, на, на цьому ж тижні можна, так?
Да, будь ласка, звичайно.
Тобто можна вас набирати, так?
Да.
Дуже вам дякую, до побачення.
Да, будь ласка.